Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами спробуємо почаклувати. Але в мене немає чарівної палички. Але є чарівний пензлик. Він допоможе нам почаклувати з фарбами. Отже, дивіться, я беру червону фарбу, а потім синю, змішую їх чарівним пензликом і отримаю фіолетовий колір. Подивіться, а що ж буває фіолетового кольору? Мені дуже сподобався бузок, і я пропоную вам поглянути, ще як гарно художники намалювали цей бузок. Вони намагалися показати, що бузок ніби тільки зрізали і поставили у вазу. Приємно милуватися такою красою, але пройде небагато часу і бузок відцвіте. Тому я пропоную вам також намалювати вазу з квітами бузку. А для цього, для початку, давайте згадаємо, якої форми грона бузку. Так, вони схожі на трикутник. А де ж розташована грона? Молодці, на гілці. А що ще є на гілці? Правильно, листочки. Листя має овальну форму з загостреним кінцем. Квіти зібрані в пишне суцвіття. Ну що, молодці, а зараз приступимо до малювання бузку. Сьогодні ми будемо малювати дуже цікавими техніками, такими як малювання ватними паличками та технікою відтискання. Для цього потрібно стаканчик з водою, пензлик, листочки бузку, фарби, вушні палички, папір, жовтий або білий та палетка для змішування кольорів. Я оберу жовтий колір паперу. Для початку простим олівцем малюємо легенький контур нашої вазочки та грони бузку. Беремо декілька ватних паличок, з'єднуємо їх разом за допомогою резинки. Ось так, як на відео. Далі підготуємо нашу бузкову фарбу. А як це робити, ми вже знаємо. Змішуємо червону та синю фарбу.
Ось такий гарний бузковий колір в нас вийшов. Далі змочуємо кісточку в воді, набираємо синю фарбу та розфарбовуємо наш контур вази. Далі беремо вушні палички, змочуємо їх в фіолетову фарбу та ось такими рухами малюємо грони бузку. Вверх-вниз, вверх-вниз. Далі будемо малювати способом відтискання. Беремо зелену фарбу та зелений листочок бузку. Фарбу наносимо на листочок. А тепер прикладаємо на вільні місця біля квітів і утворюємо гарний букет. При потребі змащуємо листочок знову зеленою фарбою та прикладаємо. Ось така гарна картина в мене вийшла. На все добре, до побачення!